Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду маринувати кабачки з огірочками і за дуже смачним рецептом маринаду. Я в тому році вже робила кабачки із огірочками за цим рецептом маринаду, і дуже смачненько вийшло. І покажу вам, що мені для цього треба і як я це буду робити. Я взяла отут кілограм з половиною кабачків, молоденькі такі кабачки вибрала, помила вже, і огірочки помила теж кіло 200 огірочків, чесник потрібний, перець чорний горошком, перець духмяний, оцет 9%, лавровий лист, сіль, цукор, зелень петрушки і зелень кропу. Ну от і все, що мені треба. І скажу вам, що я буду сьогодні складати у літрові баночки і в 1,5-літрові. Ну, а ви вже дивіться, як вам підходить для вашої сім'ї, в які банки ставити. І зараз це все поріжу і буду складати в баночки і покажу вам. Покажу вам, як нарізала. Ну, от кабачки отак, такими кусочками. Можна кільцями нарізати, десь так на 0,5 см, щоб не дуже були вони такі на велико нарізані. А огірочки теж, от котрі великі, я перерізала отак. Можна порізати, якщо дуже великі. Як я, а як малесенькі, отак тільки повідрізала оці кінчики у них. Чесник трішки порізала на менші кусочки, хоча у мене і дрібнесенький чесник, чомусь цього року такий не дуже вдачний він, але дуже пахучий, бо домашній. Петрушку порізала теж і кріп теж трошечки відкрила запах, порізала. І зараз буду складати в баночки це все. Спочатку, як ми і робимо, на низ отак беру десь. Ну, це в мене малесенький, взяла 5 кусочків чесника. Візьму кропу, отак, це літрова баночка. Можна ще взяти кропу туди, вже як ви за бажанням вашим. Отак петрушки взяла. Гарнесенько так. Тепер візьму пару горошин оцього перцю такого, десь зусім, і 2 горошині такого пахучого цього. От і все, що я ставила в баночку. А тепер буду складати баночку огірочки. Отак поставлю. Добре, якщо рука туди проходить, щоб гарнесенько розкласти, можна туди ставити оці кабачки, де не проходять огірочки.
І отак буду чередувати огірки, кабачки. Гарнесенько, щоб вони там уклалися. Бачите, як склала. Так, і зараз так всі складу і покажу, скільки вийшло. Покажу вам, що я ставлю ще лавровий листочок. Я забулася. Все поскладала, то вже тут уверху його поставлю. Отак на літрову баночку, якщо великий, то досить і одного. А якщо малесенький, то можна ставити і два. Я теж отак його переламаю і сюди. І знову так само буду складати у баночку. Я вже все закинула у цю баночку. Покажу вам. Отак я склала в баночки. І скажу вам, що склала всі у літрові баночки. Я побачила, що не треба у півтора, тому що небагато у мене оцих кабачків і огірочків. Вода вже закипіла, і я йду зараз буду заливати гарячою водою. Вода біля мене вже. Буду заливати в баночки. І зараз буду бачити, скільки мені треба маринаду робити на оці 6 баночок, скільки в мене піде цієї води. Я коли ставила кип'ятити цю воду, я відміряла її. І отак зразу кришкою зверху. От і все. А тепер візьму таку дощечку і гарнесенько добре прикладу їх, щоб всі кришки гарненько пристали. Як я казала, щоб пар не виходив, щоб вони гарненько пропарилися. І залишу їх так на хвилин 10. Пройшло 10 хвилин. Буду зливати воду. Так, буду брати баночки зараз. Попробую кришкою і іншим разом цю кришку ставлю. Мені щось вона трошки не подобається, як з неї зливається. Це трошки довго, але так гарненько зляти. І знову буду накривати цією кришкою. І так, слідуючи всі зілью. Воду зіляла, іду знову, хай закипить. Вода закипіла, і я буду знову парити. Буду знімати кришечки і знову заливати отак водою, як і перший раз.
Гарненько. І зверху кришечку. І так всі зараз залью. Заляла водою. Тепер можна знову отак. І полотенцем зверху прикрити. Хай знову париться 10 хвилин. Поки огірочки з кабачками будуть упарюватися 10 хвилин, а я отут у цю каструлю, на мірка, отака літрова банка, 3 літри води наляла, іду класти, хай закипить. Вода починає вже кипіти, нагрілася гарненько. І отут у мене я вже відміряла цукор, сіль і оцет. Я відміряла на 3 літри води. В описі я вам напишу на літр з половиною, скільки давати. А я порцію збільшила у 2 рази, тому що я роблю на 3 літри води. На 6 баночок от виходить 3 літри води треба. І на 1 літр з половиною води 70 грам солі, 190 грам цукру і 190 мл оцету. І як я казала, я у 2 рази збільшила, тому що я роблю на 3 літри води. Тепер засипаю цукор, сіль, оцет вже коли закипить, я тоді засиплю оцет. Гарненько розмішаю, щоб все розійшлося, розтопилося отут. Так буду помішувати, щоб не пристало. І прикрию. Хай закипить. Вода закипіла. Буду зараз додавати сюди оцет. Трошечки зменшу огонь. Заливаю сюди оцет. Назад огонь включу. І хай ще легесенько скипить з оцетом. Так, перемішаю. Отак легенько закипіло ще з оцетом. Маринад готовий, буду виключати і йду заливати в баночки. Буду заливати вже третій раз маринадом. Воду я з баночок зіляла, оту, що парила другий раз, як бачите. На кінець згадала, що в мене є отака лійка, яка добре нею, щоб заливати. І буду вже маринад заливати.
Так гарненько, гарненько, щоб добре маринадом оцим закрити. І отак зараз кожну залью. Я заляла вже останню баночку маринадом і скажу вам, що от маринаду тут ще залишилося, що ще можна одну баночку літрову заляти. Та якщо у вас вийде 7 баночок, то якраз у цього маринаду вам вистачить на 7 баночок. І зараз ключем закручу все. Я вже останню баночку закрила. О, покажу вам, які вийшли гарячі ще. Бачите, отакі. Отаке сьогодні асорті я з вами закрила. Таких мариновані огірочки будуть з кабачками. Це дуже смачний рецепт. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я закривала отакі кабачки з огірочками, попробуйте, це дуже смачно. Я кажу, я в тому році закривала і мені дуже сподобалося по такому рецепту. І зараз отак візьму знову це покривальце, гарнесенько накрию їх. І будуть отак у мене вони стояти до остивання. От через ніч хай собі і так стоять і остивають. Я їх перевертати не буду. Вони і так гарячі, кришку затягнуть гарно і все буде добре. Так що, якщо вам сподобалося, попробуйте і ви по такому рецепту. Це є смачно. І скажу ще одне, якщо вам показалося, що солі трошки забагато, ну тут є огірочки, то солі треба таку порцію. А якщо вам забагато, то можете трошки зменшити на якихось там 10 грам солі. А так вони прекрасні виходять по такому рецепту. І всім дуже гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дякую за те, що підписуєтеся, за лайки, за коментарі, за побажання, які ви пишете мені в коментарях. І я вам дуже гарно дякую. Чого бажаю і вам, і вашим рідним, і бажаю нам всім поскоріше мирного неба, і щоб були всі живі, здорові. І тоді до зустрічі!